Село Воютин, що за 32 кілометри від Луцька, у центрі гамірно.
У нас взагалі немає.
Да.
Ми залежні тільки від одного. У нас взагалі 3 місяці в нас нічого немає.
Да, найгірше з турчанами це.
Це жителі Воютина та сусідніх сіл Скірче та Гать. 3 місяці тому, 21 листопада, до їхніх та ще декількох сіл Торчинської громади перестав їздити автобус Луцьк-Бережанка.
Виходимо на дорогу і стоїмо, як проститути.
Машини, як попадає, так і їдуть. Ну як їхати?
Серед селян пані Людмила, мама померлого військовослужбовця. Жінка досі не може оговтатись від смерті сина. Та попри біль в душі мусить опанувати себе і працювати, бо після втрати дитини і годувальника лишилася зовсім сама.
Я не маю чим добратися на роботу. Я встаю в 5-й годині, щоб шукати по трасі, хто мене підбере. Як мені добиратися?
Автобус Луцьк-Бережанка мав 4 рейси в день. Їхав з Луцької автостанції на Забороль, Антонівку, Городок, Удиради, звідти в сусідні Сьомаки, Гать, Тертки, Воютин, Скірче й Бережанку.
Дуже зручний був маршрут Луцьк-Бережанка, тому що я сідала в Гаті, я сідала без 10 сім, і я встигала на роботу на 8 годин, я встигала на роботу. Всі, хто їхав, всі встигали на роботу. Це був дуже зручний маршрут.
21 листопада автобус зник. Людям пояснили, причин дві – розбиті дороги і нерентабельність. Буцімто новий 58-й маршрут Луцьк-Сьомаки відібрав автобуса на Бережанку добру частину пасажирів.
Луцьке ОТГ пустило до Сьомаків, як крайньої точки своєї ОТГ до нашої сторони, 58-му маршрутку, яка має 12 рейсів. І тоді тут стало мало людей, і перевізники не схотіли возити.
Павло зі Скірча. Він священник, його дружина Ірина працює в Луцьку. Вже третій місяць з їхнього села в обласний центр немає жодної маршрутки.
Реабілітації в Боголюбах біля солдатів лежачих доглядали, і вона от добирається то до Шкління, то до Воютина, десь машини наймаємо і так, чи пішки йде, отак добирається.
Найняти машину або дістатися на роботу із роботи обходиться подружжю в 500-700 гривень в день. Через відсутність автобуса, кажуть люди, дуже багато селян, які працювали в Луцьку, змушені були просто звільнитися з роботи.
Як добиратися? Стільки людей розрахувалося. Я знаю, що кожного дня з Бережанки їхало 7-8 чоловік. 7-8 чоловік. В Воютині підсідало 10 чоловік. В залежності від того, по яких графіках працювали. В Гаті підсідало 7-8 чоловік. Люди порозраховувалися. Люди їде з Гаті, 3 чоловік добирається на роботу. Це є нормально.
Ненормальним стало життя й для пенсіонерів. Пану Семену 85 років. Він нещодавно переніс інсульт. Аби показатися лікарю чи бодай просто виміряти тиск, дідусю треба їхати за 13 кілометрів у Торчин, бо ФАП у Воютині закритий.
Лікарня, Торчин, відключені три села, ОТГ, три. Нема чим добратися. Треба добиратися. Тут є у нас такий хороший Льоня, нас туди завезе, а назад ми на Забороль. Там зупинки немає по новій вулиці.
Став би навіть там на тій зупинці, почекав би, бо там будь-який автобус іде, то хоч би в Сьомаки приїхав. Ну того немає.
Немає у Воютині й аптеки. За словами пенсіонера, у свої 85 років він не раз мусив, опираючись на тростину, з Торчина йти додому пішака.
З Торчина на Сьомаки, а з Сьомаків я йду Тертки, Гать і до Воютина. Понимаєте? Нема чим під'їхати. Ну тут вже посміховисько, вже кінець кінців. Взяли нас під ноги.
Про біль селян голова Торчинської громади знає.
Ці всі звернення людей до нас, да? А от я демонструю вам звернення вже наші до ОДА. Да? Тобто і то не одне таке звернення. І вся суть, якби, всі маршрутці.
Голова нібито говорив із попередньою перевізницею. Та, мовляв, сказала, що їздити у ті села неприбутково. Замість заробляти щодня втрачала до 3,5 тисяч гривень. Тобто автобус їздив практично порожнім.
Що знову ж, тут є такі фахові моменти, які треба аналізувати. Да? Яким транспортом підприємець здійснює ці перевезення, да? Можливо, можна його зменшити, який там менше буде брати палива, да? Ну, тобто, от, можливо, змінити якісь там години. Да? От, тобто, це дуже непросте питання. І з цією метою ми і зверталися в ОДА.
Нам в обласній адміністрації пояснили, перевізник відмовився від маршруту Луцьк-Бережанка не лише через малу кількість пасажирів.
Транспортний засіб перестав їздити в зв'язку з тим, що на території територіальної громади дуже погані дороги.
Дороги на Воютин, Гать, Скірче дійсно в жахливому стані. І ремонтувати їх, каже голова громади, поки не збираються.
Я розумію тих людей, які живуть в Гаті. Прекрасно розумію, але протяжність тієї дороги від Гаті до Воютина 3 кілометри 600 метрів. Її сьогодні капітально зробити, а більш ніяким ремонтом її не можна зробити, як капітальним. Чому? Тому що вона жахлива просто, там навіть основи немає. Там треба кілька десятків мільйонів гривень. Це обласна дорога. Скажіть мені, будь ласка, хто виділить сьогодні з державного бюджету, з обласного, я не знаю. Це не наша дорога, але навіть якщо була би і наша, неважливо чия вона, це десятки мільйонів гривень.
Поки автобуса Луцьк-Бережанка немає, каже очільник громади, на допомогу шкільний та соціальні автобуси.
Шкільний автобус, який кожного ранку їде із Скірчого в Воютин везе діток, да, в тому числі і забирає десь людей, тих, яких, можливо, там по правилах використання шкільного автобуса ми не мали би забирати, але ми йдемо на зустріч.
Соціальний автобус, за словами Кревського, їздить один-два рази в місяць, залежно від того, наскільки часто звертаються старости сіл.
Людей пенсійного віку, пільгових категорій ми також веземо по всіх напрямках і в Торчин, і навіть в Луцьк.
Пенсіонеру Семену такий автобус, що є, що немає.
Один-два рази в місяць То насмішка з тим автобусом.
Автобус Луцьк-Бережанка, кажуть люди, мусить бути. Наймати таксі, годинами йти пішака чи щоранку шукати добродія на машині – не вихід. Водночас в облдержадміністрації нас запевнили, перевізника на цей маршрут вже мають. І заслуга в тому частково священника села Скірче.
Перевізника знайшли, і питання буде вирішено. Я думаю, що до кінця цього тижня автобус закурсує. У нас комунікація кожного дня є священником тієї громади, і от він так взявся за це питання, і дуже піклується, і дуже багато допомагає нам в цьому питанні.
Між тим селяни бідкаються. Якщо автобуса Луцьк-Бережанка і далі не буде, їх просто позвільняють з робіт за систематичні запізнення. І годувати сім'ї елементарно буде ні за що. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.